Сторінка 186. Володимир Винниченко, 1880-1951 роки. Володимир Винниченко народився в місті Єлисаветграді, нині Кропивницький. Змалку хлопчик ріс здібним, упевненим у собі, умів за будь-яких обставин твердо відстоювати свою позицію. Мама згадувала, що Володя сусідських дітей тримав трохи у терорі, бо був дуже сильний для свого віку і вольовий, упертий, надзвичайно любив волю, повітря, рух. Був гордим, незалежним у вчинках і рішеннях, правдолюбцем. Ці риси вдачі притаманні його літературному герою Федькові, з яким ви познайомитеся, прочитавши оповідання «Федько Халамидник». Спочатку Володимир навчався в початковій школі, а згодом у Єлисаветградській чоловічій класичній гімназії. Це був досить демократичний навчальний заклад, у якому здобували освіту не тільки діти дворян і чиновників, а й міщан, цеховиків і навіть селян. Володимирові гімназисту не раз докоряли, указуючи на його простий одяг та українську мову. «Мы тебя учим не на свинопаса, а на чиновника». А він тій зверхності кидав свій напівхлоп'ячий виклик. Наприклад, на випускний іспит одягнув солом'яний бриль, вишиту сорочку, а на руку взяв кирею. Усвідомлення свого становища не пригнічувало хлопця, проте породжувало в ньому протест. У старших класах він узяв участь у революційній організації, написав бунтарську поему, за яку дістав тиждень карцеру. Документа про закінчення Єлисаветградської гімназії Володимиру не видали, проте згодом він склав іспит за середню освіту екстерном у Златопільській гімназії. Потім продовжував навчання на юридичному факультеті Київського університету. Визнання Винниченка як письменника почалося з публікації оповідання «Краса і сила». Літературний спадок митця налічує понад 100 оповідань, 14 романів і 23 п'єси. До речі, Винниченко – талановитий драматург. Вистави, поставлені за його творами, мали великий успіх у театрах Рима, Праги, Берліна.